Е, Я гадаю, що це, лі- це лікар, який пе- перевіряє психіку людини.
Психолог – це людина, яка займається з людьми і допомагає їм зрозуміти себе чи інших.
Психолог це е, коли війна, він дуже багато дітей лікує.
Працює в психології, якщо я правильно вимовив, ем, допомагати людям. Ну, є причини для допомоги.
Коли у людини якесь психологічне розстройство, то вони йдуть до психолога, це є навіть в школах і садочках, і він їм проводить розмову і допомагає.
Психолог це хто, хто дослідує якісь артефакти, та якісь кістки.